Добрий день, шановне панство. Сьогодні про хурму. Це один із саджанців хурми, які ми купували два роки по тому. Ось наш, наш другий саджанець — це корольок. І він, я гадаю так, що трохи примерз, коли були приморозки у квітні. Навіть і на початку травня були приморозки. Сьогодні вже дев'ятнадцяте липня, то я бачу, що в цьому році вона випустила квітки. Ну, тут не дуже їх видно, а на тому саджанці, який у нас биче серце. Ось дуже файний саджанець. Розвивається дуже-дуже класно, велике листя велике в нього. І я бачу, бачите, як вона буде зацвітати. В пазухах листків, на пагонах ми бачимо такий початок квіт, ну, цвітіння буде. Квіток небагато, але я не буду її дуже сильно втомлювати цвітінням, бо хай краще йде воно в коріння. Е, на ділянці буває, залазять у нас кроти, тому коли в тому році я побачив, що він накопав біля хурми, може то навіть не приморозок був, а трохи кріт походив, накопав і коріння трохи зіпсував. То цієї весни, навіть не весни, а е, осінню, ні, я не знаю, то жіночка моя дружина посадила сюди е, часник і ніяких кротів, нічого тут вже нема. Трохи замульчував. На початку вегетації бачу, що розвивається дуже-дуже файно, листя дуже велике і гадаю, що якийсь буде врожай. І е, треба цю рослину постійно поливати. Вона любить полив і е, світло, сонячні дні, світло постійно. Вона зростає біля парканчику десь е, приблизно два-півтора метра. І такий парканчик у нас залізний, і він відбиває, навіть відбиває сонячне світло, і вона підсвічується навіть з тієї сторони. Тому, шановні, через тиждень приблизно, як вона вже зацвітне, буде квітки, подивимося, які квітки. І я зніму ще раз відео, що це буде за дерево, що це буде за плоди, ми побачимо трохи пізніше.